Добрий день. Шкури кролика. Саме найчастіше запитання. Яка ціна на обрізну шкуру? Дивіться, ціна на необрізну шкуру в такому вигляді у нас двісті сімдесят гривень. Ціна на обрізну шкуру, яку я можу запропонувати, триста двадцять. Якщо у вас є гарний об'єм, щось трошки будемо додавати, пропонуйте. Зараз я вам покажу, як виглядить обрізна шкура і як потрібно її готувати, готувати на продаж. Дивіться, уважно. Е, одрізаємо морду по очі. Це обов'язково. Оце, це вже відход. Далі. Обрізаємо уші. Ось, одрізали одне ухо, одрізали друге ухо. Цього не повинно бути. Далі. Відрізаємо лапки. Отак от. Цього не повинно бути. Е, хвостик. Хвостик також відрізається. Далі. У такому вигляді ваша шкура. Не ваша, а шкура кролика. Отак от. По всій довжині, по животу розрізаєте до отакого стану. Вона має бути повністю розрізана. Вона має виглядати отак. Шерсть не повинна лізти. Якщо ви готуєте отак на продаж, ціна буде триста двадцять, мінімум триста двадцять. Буде гарний об'єм, пропонуйте, будемо обговорювати. Необрізна шкура з отаким, в такому вигляді, з мордою, з ушик, з ушима, з хвостиком, з передніми лапками, ціна двісті сімдесят гривень. Так що ми готові до плідної співпраці, пропонуємо різні умови, е, готові до роботи з різними клієнтами. Є ще запитання, е, чи приймається шкура кролика, якщо вона сушилась не на п'яльцях, а була розіп'ята в такому вигляді, покажи, Жень, сюди. Була в такому вигляді розіп'ята на дошках. Так приймається. Це все нормально, немає нічого страшного. Пропонуйте весь матеріал, який ви маєте. Єдине, що не приймається, це шкура, яка була посолена, потім висушена. В такому вигляді не купуємо. Так що всі контакти є в профілі каналу. Переходьте, телефонуйте, пропонуйте, домовимось.